Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії Smartbuster серія G8 на цоколь HB3 з температурою світла 6000 Кельвін. Комплект постачається в фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходиться невеличка інструкція і дві потужні світлодіодні лампи. Як заявляє виробник, потужність даних ламп 60 Вт. На кожній лампі використовується по 12 потужних світлодіодів. Лампи повністю в металевому корпусі. Також на кожній лампі присутні дві системи охолодження: активна в вигляді кулера і пасивна в вигляді радіатора. Живлення під'єднується на 12 вольт з допомогою стандартного роз'єму. На проводі живлення у нас є ось такий невеличкий драйвер. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз під'єднаємо на 12 вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо 12 вольт. Ось як яскраво і потужно відсвічує лампа. Має білий колір світла, як і заявлено, 6000 Кельвін. Потужність, нагадаю, 60 Вт даних ламп. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти правильно світло-тіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі. При купівлі на комплект ламп також розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.